Готую поле під посів пшениці після соняшника. Так, трактор 1025 Білорус в агрегаті ось з такою сільськогосподарською машинкою. Називається ДБК 2.5 Хорс виробництва ТОВ ОЗСМ Агротех. Це Оріхівський завод сільхозмашин, який зараз перебрався в Запорізьку область. І там виробляє ось такі агрегати. Агрегат складається з рубячого котку, дисків два ряди і два ряди прикотуючих котків. Ось так виглядає поле після обробітку. Глибина обробітку десь сантиметрів 8. Сушу почву, бо дощів немає, щоб і не спровоцирувати непотрібні всходи. Рівномірність ось така. Соняшник рубає, перемішує прекрасно. Поле рівне за один проход. Ну, соняшник, правда, був чистий, без бур'яна. Але й на бур'яні ця борона показує себе дуже добре. У мене після гороху поле було як камінь. Одна амброзія посходила, бенка 2,4 не могла справитися в два проходи. Ця за один прохід вирубала, перемішала, зробила прекрасне ложе. Ну, в слідуючому відео покажу, як все вийшло. Ну, така машинка. Дуже задоволений. Зробив вже десь гектар 50 на ній. Так що, в принципі, всім рекомендую. Важковата вона, звісно, на цей трактор. Ну, але нічого, тяне. Звісно, якби більш сильніший трактор, більшу швидкість дати, то, мабуть, якість обробітку ще була б краще. Ну, грудочку розбиває. Сівалочка ще краще розіб'є, розрівняє поле, буде прекрасно. Ну, так виглядає все.
Немає ні бугорків, нічого, як після БМ. Все рівне поле, абсолютно на всю глибину. Почва перемішана. Ні бугристості нема, нічого. Палочки ось. Який уровень перемішування, дроблення. Ось, будь ласка. Так що всім рекомендую. Вони випускають 4-метрових ДБК 4. Ну, на моє прохання зв'язався з директором підприємства, зв'язувався з менеджером по продажу. Пішли на зустріч, виготовили саме під цей трактор ДБК 2,5. Ось так виглядає машинка. Так що рекомендую.